Денисом Комарницьким перебуваєте?
Ніяких, я киянин, я знаю всіх в Києві. І якщо моя сестра щось коїть е, незаконне, хай відповідає і її фірма, і фірма, е, з якою вона там працює. Мені байдуже.
Таким чином, починаючи з дві тисячі двадцятого року, Комарницький, Тищенко, залучивши Кличка для прийняття потрібних рішень, почали грати за своїми правилами. У дві тисячі двадцять другому Тищенка виключають із гри. Офіційна причина – бійка та напад на військового в Дніпрі. А ще схеми вимагання з кол-центрів, які активно практикував нардеп із командою тітушок. Та навряд чи правоохоронців настільки цікавили шахрайські схеми покривання офісів слугою народу. Радше Тищенка просто відсторонили від схем поділу бюджету Києва, аби Комарницький та Кличко змогли забрати собі більший відсоток. Тому тепер Тищенко – це не впливовий нардеп, а звичайна пішка в грі столичної еліти, який іноді влаштовує шоу для нагадування про себе. Спецоперація.